Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це шеф-тандем.
Всіх вітаємо, друзі. <laughs> Сьогодні готуємо класну страву. Це культовий бутерброд, знаєте, з нашого дитинства, з юності. Знаєте, кожна страва про щось напоминає. Да? Їжа — це така штука, що вона завжди тебе з чимось асоціюється. Там, наприклад, тебе як якийсь предмет там, з якоюсь країною, знаєте, а їжа — це наше життя, тому що, не знаю, ну їли його всі, напевно. Не знаю, як молодь зараз їсть таке чи ні, але це дуже смачно.
Друзі, і основним інгредієнтом для цього культового бутерброду є шпроти. Так, ви правильно здогадались, це наші бутерброди зі шпротами.
Але ми покажемо, да, але ми покажемо якось так більш в новій інтерпретації, знаєте, його, тому що, ну, раніше не заморачувались, взяли батон, висушили, да, а то й не сушили, як і вчорашнього нарізали, аби хрустів.
Обіграємо.
<laughs> Чесничком натерли бутербродик, петрушечка, і заходило це все на ура. Сьогодні ми зробимо смачніше, тому що кулінарія теж не стоїть на місці, і ми так само з Вікторією.
Так, і з твого дозволу назву інгредієнти.
<laughs> Давай.
То багет, шпроти, кислі огірки, майонез, сіль, цукор, зелень та олія з маслом і з молочком для обсмаження. І ще яйце забула.
Петрушка. І огірок, до речі, ну, з кислим смачніше, знаєте, тому що, чому?
Так.
Тому що шпроти самі жирні, а кислота завжди перебиває жирність, знаєте, тому що і в майонез додають лимонний сік, тому що перебиває, так смачніше тоді.
Ну і це супер такий фуд, який їдять закусуючи, да, огірки. Тому, друзі, сьогодні покажемо, як приготувати класний соус із кислого огірка на кшталт реліша, да, але з майонезом.
4 давай зробимо.
Давай.
Ми, дивіться, обжаримо то все на вершковому маслі, на молоці і яйці. Зробимо такий льєзон. І це буде смачніше. Булка зразу стане м'якшою, знаєте, така.
Мягко.
І шпроти дуже класно з яйцем, знаєте, вони дуже класно комбінуються.
Да.
Ми нарізали 4 бутерброди, ми зробимо. Будь ласка, подай мені яєчко. Дякую. Робимо стандартний льєзон з нашою улюбленою галичиною. Молочко 3,2 жирності, Галичина, молочні продукти з чистих Карпат. Дуже смачне молоко. Всім рекомендуємо. І на лізон то, що треба, знаєте.
Поки Роман займається нашими грінками і буде їх обсмажувати, я вже по факту накришила огірок. Зараз сюди додам зелень, майонез і наш соус буде готовий.
І подай сіль, будь ласка, мені.
Ну.
Сіль і перець. Льєзон ми солимо, перчимо.
Доводимо, так скажемо, до смаку. То все
До речі, можна у соус додати будь-яку зелень, яка є у вас десь на підвіконні, там іще доростає, так як у нас.
вбиваємо.
Так.
Рекомендую всім настоювати олію на своїх якихось улюблених спеціях, травах. У мене тут коричка, тим'янчик, бачите, гірчичка суха.
Да, вона запахне.
Так що тут теж з олією. Олія – це така штука, яка вбирає і проводить смаки. Тому експериментуйте, щось додавайте собі. Це красиво, да? Дуже видно, красиво виглядає в самій бутилочці на кухні. І головне, це смачно. Гріємо олійку нашу. Почекаємо трошки, зараз можна.
Дивися, я вже справилася.
То якщо ви любите, наприклад, темний хліб, да, тому що темний хліб теж класно пляше до цього, блядь.
У мене бабуся в дитинстві робила зі звичайним батоном.
З батоном є, знаєш.
І він такий був смачний.
Ну, раніше, знаєш, в магазинах не так було багато вибору просто по хлібу.
Так, дивися, я доведу трішечки до смаку, до свого соуса додам цукор і сіль. І, до речі, якщо ви не хочете, там поспішаєте, наприклад, і не можете виділити багато часу, щоб нарізати кубиками огірок, натріть його просто на тертки. І це теж буде смачно, на смак це ніяк не впливатиме. Все, я готова.
Можеш поперчити ще трошки, не хочеш?
Давай.
Перчик насмелений вручну, так що це дуже смачно.
Клас, диви.
Ну, і запах стоїть одразу, знаєте.
Да, дивися, один.
Диви, які вони гріночки. Ай-яй-яй-яй-яй. Диви, їх уже можна їсти без шпротів. Просто цим соусом намастить і їсти.
Не справлюсь. Відкрийте, будь ласка.
Давай. А шпроти, диви, які класні у нас.
Ого!
Ого. Шпроти серйозно. Диви, які. Ай, боже, я так люблю шпроти, якщо чесно. Ми їх трішечки промочимо. Вже, в принципі, я думаю, можна виключати, диви, все.
Да.
Вони взагалі, диви, яка м'ягесенька така булочка стала просто.
Боже, як мені, я не знаю, обідно, що ви зараз через екран не чуєте той запах кислий огірок, шпрота. Це просто повернення в дитинство. Коли на столах було дуже багато всього, але цей бутерброд як коронка, ти розумієш, <laughs> стояв на столі і всі з'їдали тільки перших їх.
Да. Ну, у нас в нашому, знаєте, дитинстві там як робили?
Так.
Я ж кажу, натерли часником або в майонез просто додали часничку, намастили і брали там по сезону свіжий огірочок, просто різали, клали там петрушечкою, прикрасили чи укропчиком.
Да. Але мені здається, що кожна хазяйка комбінувала, як хотіла. І з вершковим маслом давали, розумієш, як хочеш.
Але це теж було смачно. Але це теж було смачно, так що
У нас теж буде смачно.
Я вважаю таке, скажу так, якщо ви зробите цей бутерброд, в будь-якому випадку він у вас не залишиться на столі, тому що його з'їдять 100%, який би він там, якої би він інтерпретації не був би зроблений. Чи то просто з хлібом і з майонезом, чи то просто з маслом і з шпротами, знаєш, або з таким класним соусом. Якщо ви зробите з таким соусом, то я думаю, люди точно щось для себе візьмуть нове. Так що повторюйте за нами, друзі, це дуже смачно. Дивіться, це вже хочеться з'їсти, я не знаю. <laughs> Зараз класно, знаєте, раніше в магазинах що було, там вибору ж якби такого не було, там шпроти і шпроти, в одному там, в одному екземплярі одна позиція. Зараз заходиш, там тих шпротів, можна вже і дивитися, що ти купляєш, уже диви, тобі зразу складені, які хочеш, більші, менші, так що це я вважаю дуже класно.
Да. Наша прекрасна страва готова і презентуємо.
Ну да, будемо куштувати, друзі.
Да.
Давай швидше, бо я вже не можу. Куштуємо цю смакоту, бо воно так пахне, як Віка каже, пахне 50 грамами.
Давай.
<laughs> Всіх ганделиках колись <laughs> пахне бутерброди з шпротами. Да.
Боже, як це смачно.
Це саме те іменно, що таке, знаєте, коли щось як захочеться. І ти просто встаєш, яка б погода на вулиці не була, йдеш в магазин, купляєш шпроти і їси, сидиш вдома.
Готуйте так, як ми, куштуйте те, що їмо ми. Смачного вам і гарного дня!
Хай наші страви повертають вас десь туди, в цей маленький кусочок щастя. Ми вас любимо, їжте те, що їмо ми, друзі.